Ще одне питання пов'язане з Україною. У Польщі точиться дискусія чи навіть суперечка у зв'язку зі зміною закону про допомогу українцям про те, на яких умовах вони будуть перебувати в Польщі, які пільги вони будуть отримувати. І що буде умовою для цього? Ви Допускаєте, що ця поправка взагалі може бути підписана урядом. Звичайно. я допускаю таке рішення. Я навклав вето на перший законопроект. Тому що ми не домовлялися, щоб платити 800 плюс непрацюючим українцям. Парламентська більшість уряд зробили крок назад. Вони підлаштували цей закон під певні очікування. моїх очікувань як президента Польщі. я маю час до 10 жовтня на підписання цього закону. Я вже аналізую його, і мої співробітники також. я однак це показує, що тиск має сенс. тому що той закон, представлений спочатку, не зробив жодних висновків із того, що відбувається в Польщі. Сьогодні саме тому я наклав на нього вето, і якби він мав таку ж саму форму, я наклав би вето і вдруге. Але я знаю, що в ньому є рішення, які можливо схилять мене до того, аби підписати закон такого типу. Я мушу зважити всі за і проти